Як впливає стимуляція на організм жінки? Стимуляція розпочинається на другий-третій день менструального циклу. Що ж за препарати ми використовуємо в стимуляції? Це фолікулостимулюючі, а іноді ще й лютеїнізуючі гормони. Тобто це ті ж гормони, які є в організмі жінки і так, але ми їх вводимо у більших дозах. На перші дні ви нічого не почуєте, тому що фолікули ще маленькі і, відповідно, ніяких змін в організмі не буде. З шостого дня можуть початися певні відчуття. Жінки відчувають здуття живота, певну тяжесть внизу живота. Відбувається це через те, що яєчники збільшуються в розмірах за рахунок фолікулів, які ростуть, і розтягують свою капсулу. Больові рецептори є саме в капсулі, <clears throat> тому на розтягнення вони реагують болем. Хтось відчуває його, ну, конкретно, а хтось для когось взагалі це проходить непомітно і вони не скаржаться. Здуття живота відбувається через е, сповільнення перистальтики. Стероїдні гормони, яких уже в організмі виділяється досить багато у відповідь на стимуляцію яєчників, сповільнюють перистальтику і таким чином за рахунок роздутого кишківника відчувається таке ось е, здуття. Якщо можна дозволити собі художню метафору, то нещодавно моя пацієнтка гарно характеризувала цей стан, як ніби наїлася абрикосів. Після шостого дня і до пункції ці відчуття наростають. В момент пункції, коли ми голочкою забираємо фолікули, в яєчниках утворюються жовті тіла. І, звичайно, після такої інвазії жінка відчуває дискомфорт в нижніх відділах живота. На наступний день жовті тіла досягають такого ж об'єму, якого мали фолікули. Тому відчуття будуть такими ж, які були до пункції. Далі, із другого-третього дня після пункції, особливо якщо дати відповідні препарати жінці і не планується свіжий перенос, ці відчуття затухають і сходять на нівець після менструації.